Скільки себе помню, ні одне Різдво в моєму дитинстві, також в зрілому віці, не пройшло без приготування пампухів. Ділюсь з вами своїм перевіреним рецептом. Молочко, цукор, жовтки, які файні домашні, одне яйце, дріжджі, дрібка солі, ванілін. Змішали, добавляю борошно, просіяне, вимішуємо п'ять хвилин. А колись моя бабка говорила, місити до тих пір, доки зверху не буде рука чистенька. Добавляємо масло. Самий основний продукт – келих горілочки. Теж сюди. Замісила, змащую зверху трішечки олійкою, накриваємо, нехай підходить. А ну погляньте, яке файне тісто. Дивіться. Оп. Розподіляю наше тістечко. Ручку мукичку і вперед. Формуємо пампушки. Я собі тако розклала на руці маку, так гарненько маку, і защіпую. О, все. Сформувала пампухи, вийшло шістнадцять штук. Ви думаєте, достатньо вам з однієї порції чи ні? Пішла смажити. Олія розігріта, ставимо наші пончики смажитися. Хочу вам показати пухирці. Подивіться, дуються на них пухирці. Там, покажи, покажи ближче, ближче, ближче. Присипаю пудрою, але не всі. Я, наприклад, не люблю. Давайте я один вам розлупаю. Подивіться, що це за красота і що це за смакота. Ми з Алінкою попробували. Ви знаєте, варто. Не шкодуйте сили і здоров'я раз в рік приготувати для своїх рідних такі пампушки. Це смакота взагалі.